Доброго дня, дорогі друзі! Рада, що залишаєте ваші запитання. І сьогодні у нас є питання, яке стосується підприємництва, а саме, чи варто молодим бізнесменам вивчати економіку? Якщо так, то де? Отже, друзі, я недаремно знімаю своє відео з машини, тому що знання законів ринку і законів економіки – це так само, як знання правил дорожнього руху, коли я їду за кермом. Звичайно, я можу їх вивчити вже в процесі їзди, але все питання вартості моїх помилок. Скільки разів я попаду в аварію. Так от, те саме стосується і законів ринку. Але, друзі, нам потрібно вчити, як працює ринок саме український. Тому, напевно, що всі ви, коли вчилися в вищих навчальних закладах, отримували профільну свою освіту, ви мали якийсь такий предмет, наприклад, економіка підприємства, економіка і підприємництво, менеджмент, можливо, маркетинг навіть мали. Це все була теорія. Але хто з нас її тоді вчив? Так от, відкривайте свої конспекти, згадуйте або шукайте собі сучасні книжки на цю тему. Можете ще почитати мікро-макроекономіку іноземних авторів, наприклад, МакКоннелла, основи економічної теорії, і далі шукайте бізнес-тренерів, які є, власне, практиками. Тобто їхня тренінгова діяльність, звичайно, це підприємництво, але це так, знаєте, може і теоретик розповідати про підприємництво. Давайте візьмемо щось серйозніше, так, коли людина справді має досвід побудови бізнесу в українських реаліях. І такі бізнес-тренери є, наприклад, в нашому центрі «Ля Телепате» або в інакших. Але дуже важливо, щоб ця людина була, власне, практиком. Тому поцікавтесь її біографією, не те, що вона про себе сама там розповідає, а що розповідають її клієнти, чи пробували вони впроваджувати її методики вже на практиці. До речі, в мене є навіть книжка «Клієнтоорієнтованість і досягнення ринкового успіху». Зараз я вам її покажу. Я маю в себе її в машині в бардачку, тому що я її відправляю. І ця книжка, вона також містить основи підприємництва, продажі і все, що вам допоможе в ваших перших ринкових кроках. Тому, друзі, теорія – це добре, а практика ще краще. Між ними часом буває дуже велика прірва. Тому шукайте практиків, які знали би теорію. Я бажаю вам ринкових успіхів!